Чи корисні молочні продукти дітям? Діти мають рости на молоці, починаючи з грудного вигодовування. Материнське молоко – це ідеальний продукт, ідеальний склад білків, жирів, вуглеводів, антитіл, температури, стерильності. Та з віком починати вживати молочну продукцію, поки людина росте. Якщо є непереносимість, то вибирати безлактозне. Там є мінерали, кальцій, котрий засвоюється, відповідає за ріст кісток, зубів, корисні білки, жири, вітаміни А, Д, Е, омеги. Та якісний білок казеїн, який допомагає школярам зростати, розвивати м'язеву масу, розумові здібності, розвиток нервової системи. Молочні кислі йогурти, кефіри з коротким сроком, без солодких добавок, допомагають імунній системі, оберігають кишково-шлунковий тракт. Підлітки часто відмовляються вживати, бо хочеться дорослого, але в них іде перебудова ендокринної системи, яка потребує корисної та здорової їжі, яка має зробити організм в юному віці сильним. Зичу міцного здоров'я!